Я вас вітаю у себе на каналі. Всіх поздоровляю з Різдвом. І мене також поздоровили з Різдвом. І вчора я отримала посилочку. Хочу вам показати, бо те, що мені прислали, мені дуже сподобалося. Подивіться, коробку почала розпаковувати, а тоді згадала, ну як же, я сама буду дивитися, що тут, а ви й не побачите? Ні, так не можна. Треба показати і вам. Посилка прийшла від моєї доброї знайомої, пані Марії. У неї також є свій канал, який називається «Рукодільні історії». Відео, які знімає там пані Марія, неймовірно добрі, наповнені теплом і щирістю. Я б хотіла, щоб ви зайшли на цей канал і подивилися її відео. Не знаю, що тут мені прислала пані Марія. Зараз будемо розпаковувати і дивитись. О, що це тут? Торбинка якась. Ух ти, які рибки. Ха-ха-ха. Хребтів забагато не буває. Це правда. До речі, вишивку цю зробила пані Марія сама, також як і торбинку вшила. Вона велика рукодільниця. Дивіться, як все зроблено з любов'ю. О, тут ще щось. Так, а там, що там ще в торбинці? Ану, ого, риба, ага, те, що ми любимо. От як вам, бачите? Отакі ще дві рибки, не тільки хребти, а й риба. І цю рибу пані Марія не в Дніпрі зловила, вона в Києві живе, а сама її створила. Так, а тут що? Ага, обережно скло. Так, зараз ми розпакуємо і подивимося, що тут таке скляненьке. Ану, дуже ніжненьке щось. Ух ти. Ого. Дивіться, яка краса. Це ангелочок. Зимовий такий ангелочок. Дуже красивий, дуже ніжний. Я дякую, пані Марії. Дуже мені таке подобається. Такий ангелочок може бути прикрасою на новорічну ялинку, але і так його можна поставити, і він буде прикрашати і радувати нас. Ну що, розпаковую далі.
О, що тут далі в нас? Дуже красиво упаковано, святково. Аж шкода розрізати, але не розв'яжу, бо на вузол там зав'язано. Дивіться, який милий півень. Це символ року, в якому я народилася. Але це не просто півник. Ага. Дивіться, це таймер. Нехай півник постоїть, я його ще заведу. А ще ж там одна коробочка, треба її розпакувати. Не терпиться подивитися, що там всередині. І тут також рибки. Ага. Це такі підставки під гарячий чай. Дивіться, які красиві, яскраві. Ану, заведу отак, на 5 хвилин. Чуєте? Тікає. На кухні мені дуже він пригодиться. Пані Марію я жартома називаю хрещеною мамою мого каналу. Так як я сама готую, сама знімаю свої відео, а також монтую їх і викладаю. Вона мене по телефону навчила монтувати відео. Ви знаєте, це не кожен так зможе навчити. З неї ще дуже гарний вчитель вийшов би. Спокійний, терплячий, виважений. За це, пані Маріє, я вам безмежно вдячна. Дорогенькі мої глядачі і підписники, я б дуже хотіла, щоб ви зайшли на канал до цієї чарівної жінки і познайомилися з її відео.
Якщо я зможу, я прикріплю посилання на її канал. А якщо не зможу, то, пані Марія, я знаю, що ви будете дивитися це відео, і, будь ласка, в коментарях прикріпіть посилання на свій канал. Я думаю, що я своїх глядачів зацікавила, і їм захочеться ближче познайомитися з вами. Дорогенькі мої, чесно вам признаюсь, якось у цьому році не було в мене на душі такого святкового настрою. А тут отак, неждано-негадано, отримала цю посилку, і так стало тепло на душі, радісно, святково. Мені буде дуже приємно, якщо часточку свого настрою я змогла передати вам. Прийміть мої найщиріші привітання. Всім щиро дякую, хто дивився це відео, хто лишає свої коментарі, хто заходить на мій канал регулярно, хто підписується, звісно ж. Якщо ви просто дивитеся це відео і не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. На все добре, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.